Так, ну що ж, всім привіт! І сьогодні ми пограємо в симулятор, де треба вчитися запускати літачок паперовий. Зараз пройдемо туторіал, подивимося, що тут у нас по грі. Нам пише, що перше треба додати собі міткості. Наче лупашем. Може, якщо ближче підійти, буде швидше. Ні, походу не буде швидше. Добре, є 20, тепер йдемо запускати його. Запустили, не долетіли. Я поняв. І ми за цей. Ми тепер маємо один виграш і беремо, відкриваємо яєчко, щоб мати пета. Беремо пета. Беремо його з інвентаря, екіпуємо. І у нас, по суті, тепер має бути краще. Плюс 2, плюс 2 за один кидок. А не плюс 1, як було. Так, зараз у нас ще є гроші на ще одне яєчко. На ще одне яєчко відкриваємо. Ще один котик. Нормально. Беремо. І тепер у нас, по суті, має бути по 3 вже, та. По 3. Пускаємо. Трохи заробляємо. Тут є якийсь подарунок. Забираємо 150. Ну, у нас до сили. І ще щось 10 вінів є. І. О, пет! Якийсь халявний є. Забираємо ще халявного пета. Він. Йо-майо. Він дуже багато додає. Він дуже багато додає цей пет. У нього. Скільки у нього? Тут у нас 1х буст, а тут 1000х буст. Ну, це дуже швидкий початок, я так скажу. Значить, можна тут потренуватися, тут по плюс 5 тисяч за секунду. Нормально, нормально. У нас 60, 70 тисяч міткості. А ну тепер кидаємо. Жух, полетіло. Все, ми по суті пройшли цю карту. А, ні, нам треба 155 кубків, щоб пройти на наступну зону. Значить, кидаємо. Кидаємо.
Так, треба було ненадовго відлучитися. Зараз у нас за 155 кубків можна купити нову зону. Так, тут є щось халявне. О, у нас якісь бутилочки з зіллячком. Так, о, тут будуть давати більше кубків, значить йдемо, пуляємо. Пуляємо, пуляємо, пуляємо. Ми зразу і тут пройшли. Ну, пройшли зразу тут, а скільки треба, щоб пройти на наступну зону? Скільки треба грошей? 1025. Ну, це можна швидко назбирати, але я думаю, що треба купити нам якогось пета. О, за 125 беремо. У нас якась. Як воно? Козел. Тут 6х буста. Ну, це трохи краще, ніж 1х. Ну, ми все одно маємо на 1000. Ще можна покрутити колесо три рази. Блін, хотілося б, щоб випав цей пет. Не випаде, на жаль, походу. У нас ще є дві спроби, можливо, випаде. Ай, так близько, так близько, але так далеко. Не вийшло. А і відкриваємо ще один раз. Може, зараз вийде. Відкриваємо, відкриваємо. Ай, блін. Не докотилось трохи, хоча б до цього. Ну ладно, йдемо потренуємося трошки. У нас 55 тисяч за одну. Плюс 35 тисяч за секунду. Це капець. Як багато. Це дуже багато. Значить, ще тут можна якісь літачки купляти. О, літачки. Значить, можна оцей за 150 взяти літачок, і по суті нас ще більше буде. Ні, не буде більше. Так, є ще один подарунок. Нам якогось яєчко якесь дали. А, це во яєчко, це во. Ще один козел. Замість котика беремо. Вони к'юпаємо і к'юпаємо оце. Окей. Значить, що у нас тут літачки світяться? Ну, напевно, хоче, щоб ми це все забрали, але ми к'юпаємо цей. Бо 5,58 мільйона. Можна rebirth зробити. Rebirth. Ну ладно, давайте зробимо rebirth. Ще раз. Ще раз. Все, зробили rebirth, і тепер у нас, по суті, 0, 0 сили. І треба йти на самий початок. А, ну тут теж можна. Ладно, зараз ми швиденько наапаємося. Скільки тут треба? 55 тисяч. Все, вже є. Зараз ми собі, скільки в нас було. У нас було там майже мільйон. Зараз ще й мільйон собі наклікаємо. І все у нас буде чики-пуки.
Так. Все, мільйон є. Тепер треба йти скільки нам заробляти. 1,25 кубків. А ну ще відкриємо одне яєчко. Ну, це нам, по суті, нічого не дає, але можна їх схрестити докупи. Їх докупи, докупи, крафт. О! Вони тепер 9 х дають. Екюпаємо і ще котика екюпаємо. Добре, тепер полетів. Беу, беу, беу. Пішло. А ну, а я можу керувати? Не можу. Ладно, просто будемо поскати поки що. 45 вінів нам дають, 45 кубочків за один проліт. Ну, не 45, 35, окей, якщо нічого чекати. Так, треба, напевно, дочекатися, доки вони всі стануть рівно. Опа, получилось майже все зібрати. А ну, давай тепер ще раз. Тут теж так само, як було. А ну, давай тепер. Баух. Не попав. Блін. Блін, блін, блін. Так, пах-пах, не пішло. Йой, якийсь бонус. О, бонус 75 нам дали. Так, тут ми вже зібрали теж 2. 65 зараз. Двадцятку не зібрали, ладно. Перелупашимо сюди. А ще, до речі, походу можна ці кульки збити. Баух. Не вийшло. Кульку тільки одну збив. Ладно, дві. Це дуже добре. Пішло далі. Нам взагалі треба назбирати 1250, тому зараз трохи ще посидимо. І буде у нас 1220, 250. Скільки тут, до речі, є зон? Зон є багато, дуже багато. Ми їх точно сьогодні не пройдемо. Ну, а якщо постаратися, то можна буде і пройти якось. Так, нас ще трішки лишилося до наступної зони. Ось тої. Відкриваємо, відкриваємо далі. Баух. 1, 1,1, а нам треба 1,25. Нам треба 1,25, вже 1,2, і тепер можна ще відкрити ще один, напевно. А, ні, вже більше не треба. Тепер можна йти, купляти собі. І зробимо зразу rebirth. Не можу зробити rebirth, треба кубків. Ладно. Не можу, то не можу. Попробуємо зараз кинути, може нам стане. Баух. Ми зразу долітає, зразу долітає. Скільки цікаво треба на наступну зону. На наступну зону скільки треба? 16 тисяч. Нормально. Відкриємо зараз пару яєчок. Відкриємо пару яєчок, напевно, три штучки. Наскільки мені стає, не стає, ладно. Відкриємо три штучки, тоді будемо збирати на наступну зону. Все, тут забрали. Відкриваємо це яєчко ще одне.
Дивимося, що у нас подарунок. 450 до сили. Пети. Пет, нам би ще одного такого павучка, і все було б добре. А, і Cube Best можна зробити. Це скільки 22, павучок 20. Ну нам треба ще один. Ще один павучок, і тоді все буде чики-пуки. Ще один павучок нам треба. Дайте нам ще одного павучка. Та бляха, муха. Чому нам, коли треба якусь комонку, то не падає комонка? Ну я не спорю, це, звісно, круто, 35 до буста. Але я хочу павучка. Я хочу павучка. Так, стоп. Блін, мені треба Equip Best зробити. А не Equip All і Equip Best. Все. Так, ладно. Давай, ну ще одне яєчко відкриємо. І все, і потім вже будемо збирати на наступне. Ну блін. Ладно, ще одне відкриємо, і тоді точно на наступне буду збирати. Все, це останнє буде. О! Все, черепашка випала. Знаєш, забираємо ще подарок, зараз одне колесо прокрутимо. Але треба перше їх докупи зробити. Крафт. У нас тепер вже 33 до буста. Нормально. Так, тут можна потренуватися трошки. Не знаю, на що нам це треба, але можна. Бо якщо на наступний літачок натренуватися, наступний 5,5 мільйонів. А найкраще за 650 трильйонів, ніфіга собі. Так, ну все, можна забирати. І скільки у нас тут було? 16 250. А тут якісь кульки є, що за кульки? Ага, можна покращувати кульки. Окей, значить. У нас. А скільки у нас цієї міткості? 25 тисяч. А стоп. А, це я за свою міткість купляю, блін. Я літачки за свою міткість купляю. А, мені тепер не стає, бля. Ладно. Трохи затупив. Давай пулькаємо в це. Пулькаємо, пулькаємо. Поки що можна відкрити це колесо. Може, нам випаде цей пет? Не випаде. Не випаде. Погано. Погано, погано, але пофіг. Можна отут теж бурнути. Так. Паух. Не попав. Ні в що не попав. Це погано, це погано. Паухаємо в це, в це. Попали, ще й бонус заробили. Значить, нам треба назбирати 16 тисяч. Зараз знову будемо павкати. Боу. І ще треба попутно кульки збирати. Але я не розумію, можна якось цим літачком керувати чи ні? Чи він просто собі летить? Ні, він, походу, собі просто летить, а я ним керувати ніяк не можу. Я можу тільки камеру крутити.
Ладно. Не можу, то не можу. Значить, у нас вже є. Оп, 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 у нас вже є 6 тисяч кубків. Треба дочекатися, доки вони всі будуть до кубки. Отако, бах, бах, бах. Є, все зібрав. Все зібрав, тепер знову так треба. Бух, нічого не зібрав. Капець. Так, значить, ждемо, доки буде йти оце на 125. Бах, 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 бах. Не попав по всьому. Значить, коли 125 буде відлітати, отако, тако, тако не пішло. Не пішло, не пішло, не пішло. Бабах, бабах. Дальше не пішло. Так, треба дочекатися моменту. На цю кульку. Так, не можу пульнути щось. Пульнули, у нас вже є 10 тисяч, вже нормально. Вже 10 тисяч кубків. Далі збираємо. Збираємо ці кульки. Їх теж треба збивати, тоді більше кубків дають. Так, збираємо, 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 збираємо. Пускаємо літачки. Далі можна стати по центрі і якусь виробити тактику. Бах, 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 моя тактика не пройшла. Ладно. Не пройшла тактика, значить бавки, може і зараз теж не пройшла. Ну можна вже робити rebirth. Но я збираю на наступну територію. І там вже зробимо rebirth. Так. 370 дають нам. Нормально. Дальше пуляємо. Нормально, 16 тисяч вже. Ну, треба 16 тисяч 250. О, я думаю, що тепер вже стане. Тобто вже 17 тисяч. Це добре. Значить, беремо, відкриваємо. Тут щось прокачка якась є. Блін, все за кубки. Все за кубки. Швидкість, більше кульок, величина. От величину можна прокачати. І так, тут можна ще трохи попрокачувати. Зараз попрокачаємося трошки. Ну, може хоча б десь до 15 мільйонів, якщо вийде. Так, а тут що за кораблик? Кораблик просто для декору. Можна rebirth зробити за 1000. За 1000 rebirth зробимо. Але тепер сюди пуляти не можна. Значить, пуляємо сюди. Пуляємо сюди, зараз назбираємо десь 15 мільйонів. Нам треба 15 мільйонів десь. Можна літачок, до речі? Ні, літачок 150 мільйонів. Значить, йдемо сюди, зараз назбираємо. Може, ні, двадцятку назбираємо. Ось 465 тисяч в секунду йде, так що це скоренько буде. Ще можна поки що подарунок забрати. Що надають якийсь повер. Окей. До речі, де їх можна використовувати, ці зільки?
Зараз. О, тут вже, походу, подальше трошки, але дають більше. Бав, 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 бав. 4 тисячі за один. За один кидок дають, а тут скільки треба? 55. Ну, нормально. Значить, відкриємо зараз два яєчка. Відкриваємо два яєчка. Не стає на два. Значить, йдемо ще одне відкриємо і тоді будемо по два пуляти. Так. Так. І тепер ще відкриваємо ще це. І нам треба надіти найкращих петів. Окей, фламінго 41 дає до буста. Ну, нам це, напевно, не треба. Ой, не нажав. Зараз нас автоматично воно буде бурляти. Можна поки що подивитися, що тут є. Можна прокачку зробити собі, але вона дорога ніби. Ще щось. Ага, це за робокси. О, а це можна екіпнути простий, щоб швиденько цей. А ще що тут є? Можна купляти, можна за групу. Ну, цей можна взяти. Оцей. За мільйон. І ми тоді швидше пересуватися будемо. Що тут є ще цікаво? Телепорт. Телепорта нам не треба. О, вже 17 тисяч назбирали. Rebirth, магазин є, але тут, скоріше всього, все за робокси. Не скоріше всього, а 100%. 8 тисяч робоксів. Ви що, якісь дурні? Це капець. 8 тисяч робоксів. А тут, я знайшов ті зільки. На удачу, на подвійний виграш і на подвійну силу. Можна, до речі, на виграш, щоб швидше нам було це. Я думаю, що треба використати на виграш зільку. О, все, використали. Тепер у нас подвійний виграш буде, і ми швидше будемо назбирувати. А доки ми тут говорили, ми вже майже назбирали на все. Нам дають по 5 тисяч за один кидок, а скільки там треба було? 55 чи що? Ладно, зараз назбираємо на 55. І ждем ще оцей кидок, і я думаю, що можна вже йти. Все, відключаємо. Ладно, ще один. І йдем. Йдем, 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 йдем. Відкривати, що тут у нас є за 55 тисяч. І дивимося, тут щось можна докупи. А, це. Треба, коротше, докупи можна петів схрещувати. Тут 6,5. А нам треба 150 тисяч. Тут скільки нам дають? По 60. Ні, я віп не хочу. Нам треба назбирати. А, 60 мільйонів, ніфіга собі. А, ну я так поняв, що треба назбирати собі силу. Зараз назбираємо собі сотку. Сотку назбираємо, і все у нас буде чики-пуки. А треба почекати трошки. Ждем, ждем, ждем.
Ще трошки, ще трошки треба почекати. А потім буде всього лиш 40 кидків і все буде чики-пуки. Все буде чики-пуки. Так, я думаю, що пройдемо цю зону і вже можна буде закінчувати. Поки що на цих літачках. Зараз ми вже майже дійшли до наступного, до сотки. Дійдемо до сотки. І підемо, назбираємо, скільки там було, я вже не пам'ятаю. Треба буде йти подивитися. Треба буде йти подивитися. Подивитися, все, можна йти. 150 тисяч. Йомо, 150 тисяч. А скільки ми тут будемо получати? Так, автовін. Пішло діло. По 4 тисячі всього лиш. Це капець. А там треба було сотку. Це дуже багато, але ні, навіть нормально. 6 тисяч, 6,5 тисяч. Ну, якщо ще будемо попадатися на ці кружечки, то буде трохи пошвидше. О, бонус. Бонус — це добре. У нас вже є половина. Я думав, що це буде довше. Ну, вже є половинка. І. Що і? Ще один бонус. Десятку нам дали. Нормально, навіть досить швидко, я би так сказав. По десятці дають, це взагалі бомбезно. Ще один бонус. Йой, як почало вести. А, я ж підкрутив собі цю везучість. Це зіллячко купив. Все, вже останній цей, у нас вже є 120 тисяч, все набагато швидше пройшло. Можна навіть три яєчка купити. Купляємо не три яєчка, два. О, легендарний, легендарний випав. А, блін, тут 150 тисяч треба було. Ладно, я затупив, но зато можна надіти нових петів. І йти далі кидати, і поки що забрати. О, ще один класний пет, X50. Ні, ну X50 для нас вже, походу, це так собі, да. У нас тут скільки 126, 183, 30. Ні. Ну, коротше, нам вже той пес навіть не сильно нічого щось він зробить. Так, тут у нас вже поки що 136 вже тисяч. І зараз буде 150. І все буде чики-пуки. Так, все, останній кидок. Бах. Все, відключаємо автокидання і беремо, відкриваємо наступну зону. Так. Ще зараз раз жбурнем, подивимося, що тут у нас за пети 35 тисяч нам не стає. То, напевно, дуже багато буде давати, і тут 550 тисяч треба, а потім вже піднімемося трохи повище. Так, дивимося, що тут, по скільки нам будуть тут давати. Йой, ми навіть не долітаємо. Навіть так. Ладно, треба, значить, трохи вкачатися. Скільки тут? От 1,5 мільярда? Ніфіга собі. Але тут по півтори по ляму дають. Ну, це вже ми дійшли до того моменту, коли вже треба прям знатно качатися. Ладно, я думаю, що на цій миті ми поки що закінчимо наше відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і па-па.